Кто?
Не хотелось бы залишитись, щоб нас вдруг окружать или ще щось. Или вдруг прямой прилёт. Ну, там, де ми проживали, на Красногірці, від нас недалеко прилетіло, дуже прям близько. І ми вирішили, а вдруг би це було в нас? І вирішили уїхати.
Сьогодні на 10 ранку була така статистика, що виїхало з цього транзитного пункту 86 людей, 11 маломобільних, 16 дітей. Ну, а взагалі потужність цього транзитного центру, власне кажучи, наразі 250 людей за добу, але з можливістю розгортання до 500.
Екіпажі з двох районів Краматорського та Покровського, а це 41 благодійна організація, з якими ми співпрацюємо, даємо інформацію, і також вони між собою скоординовані, вони привозять сюди людей. Кожна людина отримає тут допомогу, починаючи від грошової допомоги, гарячого харчування, води, гігієни, психологічна, юридична, медична підтримка від партнерів. Це забезпечується міжнародними і національними неурядовими організаціями під координацією ОЧ.
На даний час так, вистачає спальних місць, і у людей є можливість 3 рази на день їх кормлять, забезпечують гуманітарною допомогою, тобто все в повному обсязі. Ми допомагаємо перевезенням їх до місця поселення. Якщо люди готові переїжджати в гуртожитки, це Рівненська область, Львівська область, Київська область, вони їх перевозять евакопотягом.
Там жить уже не там, ну, я же говорю, блин, там и летают, и, блин, в это, и шахеды, ну, не буду говорить, что в это, но багато всего плохого. Много домов пошкоджено, там, получается, одной улицы почти нету, а те дома то там, то там, совета нету, клуба нету, садика нету, школы частично, ну, там небезопасно. Я ждал до последнего, покуда не нашел работу в Днепре. Созвонился с друзьями, ну там в это, нашел работу. В это, и уже дальше некуда, говорит, может, подождешь еще неделю? Я говорю, уже тут, ну, уже нельзя было ждать. И мы вот это выехали, хоть работа есть и жилье есть там. Мы вот это выехали.
Вы без звука пишете? Да. А то ж на языке.
Переважно ми дуже дякуємо зараз Київщині, Рівненщині, Кіровоградщині і Львівщині. Вони перші, які приймають всіх абсолютно людей, відкривають нові місця і готують нові місця. Але у нас є ще 10 регіонів України, які готові також приймати.